І з нами Михайло Жирівський, активний громадський діяч в місті Тернополі. Михайло, розкажи нам, з чого і коли розпочалась твоя самореалізація як громадського політичного діяча?
Самореалізація почалась десь в років 17-16, стало цікава така громадська діяльність, активність в різних таких от сферах. Тоді, пам'ятаю, проводився проект «Школа молодого політика». От я на нього, скажімо так, прийшов. Пройшли ми цей захід, і після нього мені запропонували стати помічником депутата міської ради, але оскільки тоді мені було 17 років, ну, якби по закону я не міг, коли виповнилось 18, я тоді якраз зареєструвався, став помічником депутата міської ради. І там далі ми заснували громадську організацію «Файне місто», активно в ній співпрацювали, робили дуже багато різних заходів. От. Ну, перелічувати всіх не буду, я думаю, багато з них про них знають. Після того цей депутат, якого я став помічником в міській раді, він став зараз депутатом Верховної Ради, я зараз є також помічником депутата Верховної Ради України. Ще щось.
А відколи ти почав займатися волонтерством і як довго ти допомагаєш батальйону ОУН?
Ну, волонтерство, ну, в принципі, просто треба ставитись до тих речей, які є актуальні зараз. Наприклад, тоді от не було війни, та ну, активним була позиція, громадська позиція твоя, ну, до тої влади, яка була тоді. Потрібно було робити заходи, ну, якісь мітинги, ну, показувати свою громадянську позицію по відношенню того, що робить влада. Зараз актуальним є ну, війна, значить, треба допомагати війні. І от тому я так, скажімо так, почав займатися волонтерством, ну, працював з добровольчим батальйоном ОУН, та й, в принципі, зараз і далі працюю, просто батальйон він трошки розгалужився, став, ну, є добровольчий батальйон ОУН, ну, просто добровольчий, і є частина бійців батальйону ОУН, які перейшли в склад Збройних сил України. От вони там вже зараз, ну, працюють в якось там складі 5-ї дивізійної розвідгрупи. От. Тому я зараз ну, допомагаю так активно і туди, і туди стараюсь. Ну, в основному я так більше забезпечував технікою всі ці, ну, цей батальйон. Мені там получалося, ну, залучати різних бізнесменів на всеукраїнському рівні, таких як там керівник, голова правління там банку Хрещатик, голова правління Дельта банку України. От них я там попросив, вони мені надали там автомобіль один броньований, безпосередньо там з Германії з заводу закупили, це банк Хрещатик, Дмитро Грижук допоміг. І банк Дельта банк, да, то просто бус простий. Ну і там далі інші машини, там в Тернополі з студрадою медичного проводили фото патріота. От за них там назбирали велику суму коштів, купили грузового МАЗа, його також зремонтували за підтримки там підприємця Тараса Демкури, і теж його відправили, цей автомобіль. Потім там Газелька ще там теж пішла, потім УАЗик такий, то вже на батальйон Збруч.
Зараз, ну, також ще готується там декілька машин, ще декілька на митниці машин стоять. Дуже багато є речей і дуже багато є потреб. Машини, вони в зоні АТО є такою розмінною монетою, сьогодні є, завтра нема. Тому треба допомагати працювати далі.
Ти наголосив про те, що ти помічник народного депутата України Тараса Юрика. Що входить в твої обов'язки?
Ну, депутат, коли він наймає собі помічника, він йому особисто сам, ну, наставляє його акценти роботи. Тобто там він або він там юриспруденцією займається, або він там прес-секретар, або ще щось. От ми зразу, як Тарас мене наймав, він сказав, що, ну, оскільки там, ну, сам бачиш, да, в країні така от ситуація, він мене назначив, ну, взяв мене помічником, і основною моєю діяльністю є якраз от волонтерство, допомога, там, сприяння, зв'язки з громадськістю. Тим, ну, і також я, ну, як керівник молодіжки блоку Порошенка, я також її розвиваю часто, ми залучаємо громадських активістів <clears throat> різних, і також, ну, робимо якісь різні спільні заходи. І безпосередньо від молодіжки блоку Петра Порошенка я також часто от допомагаю, ну, скажімо так, на АТО різними речами і різними там заходами, які ми тільки можемо. Ну, сам статус помічника, він деколи і сам народний депутат Тарас Юрик, він деколи просто воно дуже часто, навіть не деколи, а часто допомагає і сприяє, тому що десь потрібен якийсь документ, щоб видали якийсь автомобіль. Є оці машини на таможні, треба, щоб хтось там з влади позвонив, їх треба пропустити. Десь там такий дозвіл треба, десь треба, щоб, ну, і пальним заправити. І, ну, багато речей просто. Ми не сильно там афішуємо, що там помічник народного депутата, і скільки там Тарас, ну, Юрик допомагає, і взагалі там якось так від партії чи ще щось тут, ну, ми не сильно то афішуємо, ну, якось не дуже правильно буде. Просто, типу, ми вже даємо звіт, зробили от таке і далі йдемо. Зробили таке, далі йдемо.
А як ти плануєш свій час, щоб це все встигати?
Деколи не планую, все виходить хаотично. Зранку встаєш, плануєш одне, а виходиш інше.
Оприлюднено другий тур тернополян ТОП-100. Як ти оцінюєш цей проект?
Топ-100, ну, до нього було багато запитань до цього топ-100, його там і приписували до різних там політичних партій, ну, не до різних, а до одної з, ну, там, не будемо казати якої, але, в принципі, в основному проект такий досить нормальний, він, ну, викликав зацікавлення в тернополян, по ньому голосують, він такий, ну, волонтерсько зацікавлений, тому що є от волонтери, які в палатках стоять там, ну, там, точніше, чекають, поки люди підійдуть до них, там проголосують, можна безпосередньо так, і можна смс-ками, можна по телефону. Ну, проект цілком нормальний, цікавий, він до нього треба ставитися цілком серйозно, тому що це такий собі праймерис, ну, до того, кому довіряють тернополяни, кого вони бачать. Це, якби, знаєте, такий відбір до того, ну, що ми можемо побачити, хто дійсно працює, а хто десь там нічого не робить.
Дякую, Михайло, за цікаву бесіду з нами, за те, що виділив свій час на нас. Дуже дякую.
Будь ласка.